І всім привіт-привіт! Ви на каналі Алексік Шторм, та сьогодні у нас нове цікаве відео, і це розпаковка наліпки сюрприз. І сьогодні я зробила нову колекцію, але поки що для вас це буде сюрприз. Ви її побачите, коли ми виберемо всі наліпочки. Поїхали! Так, дивіться, я вже приготувала місце для нової колекції. Я вже дуже хочу, щоб ви її побачили, але ми вибираємо пакетик. До речі, ми в минулий раз закінчили нашу колекцію з Фіоліком. Фіолетиком. Він сказав, що в наступний раз прийде просто до нас в гості і буде просто, типу, з нами відео щось там робити. Добре, поїхали. Давайте спочатку виберемо планети, але незвичайні. Тут тільки, по-моєму, вдвох було дві планети, і ми, по-моєму, в минулий раз вибили дві. Давайте отак просто, отак оцю візьмемо, це відкладаємо. Тепер з суші тут 4 пакетики, я хочу ось це. Не знаю чому. Тепер пончик. Оранжевий, фіолетовий, але фіолетовий це один з моїх улюблених кольорів, тому ми беремо фіолетовий. Ось ці три пакетики. Ці ми відкладаємо поки що. І нарешті нова колекція. Ви готові? Я думаю, вам реально сподобається ця колекція. Тан-тан-тан-тан. Це котик-акульотик. <laughs> Воно так смішне, таке смішне названня має. Тут 5 пакетиків, але не так багато. Але вони великі. Дивіться, наприклад, суші. Ну, суші це одна з маленьких колекцій просто. Планети. Тобто тут великі котики будуть. Ну, це взагалі про одного котика, але це дуже класна колекція, вам точно сподобається. Поїхали! Ой, точно ж, треба теж вибрати. Так, яку ж взяти? Складно, але давайте оцю останню, я не знаю. Завжди будемо відкривати останню. Це теж відкладаємо. Мені так подобається ця колекція вже, хоча мене навіть не знаєте, що там. Добре. Давайте починати з суші. Хочу трошки відволіктися і порекомендувати вам ось цю книжку «Коти вояки». Це навіть не реклама, мені просто дуже сподобалась ця книжка «Коти вояки». Це реально дуже цікаво, дивіться, скільки тут всього книжок. Ну, <laughs> мені дуже подобається, покупайте. Ще, якщо ви мій підписник і ви любите мою рубрику, мої рубрики, то підписуйтесь на мій ТГ-канал. Там про моє життя, про мої тренування, про мої малюнки. Він так і називається Алексік Шторм, і там така сама ава, як і на Ютубі. Переходьте, дивіться і <laughs> давайте продовжувати. Так, починаємо ми з суш. Ой, це пончик відкрився. Так, це ми приберемо поки що. Ось так.
Так, ой, та що ж, де ці суші? Треба знайти ще. Суші. Давайте відкриємо. Такий пакетик товстенький. Так. Опа. Іть, іть. Так, тут якась велика сушина, це все, да. Так, починаємо ми з суш. Ой, це пончик відкрився. Так, це ми приберемо поки що. Ось так. Так, ой, та що ж, де ці суші? Треба знайти ще. Суші. Давайте відкриємо. Такий пакетик товстенький. Так. Опа. Іть, іть. Так, тут якась велика сушина, це все, да. Це ми відкриваємо. Так, дивимося, що за суша. Ого! Вау, яка рожева, синя, зелена. Така велика. Ну, це новий номер 3, це понятно. Прикольно, вона рідка, до речі. Не так погано. Так. Клеїмо її на її місце. Ось така вже колекція виходить. Мені дуже подобається. Ну, да, і три суші не залишилось. Так, переходимо давайте до колекції Пончик. Я дуже сподіваюся, що тут є. Давайте, АСМР. Мені дуже подобається ця колекція, це дуже крута колекція. Ладно, відкриваємо. Ой. Опа, відкрили. Зараз. Так. Я відвертаюсь. Дивіться, там дві. Так. Ой, щось там взагалі нічого немає. Так, стоп. О, дві! Ура, фіолетовий! Не можу навіть так. Боже, як круто! Так, стоп, в мене щось перестала працювати камера. Я взагалі в шоці, тому що я вже розпакувала вже 4 наліпки. Я в шоці, тому що камера просто перестала працювати. В мене ось тут дві я приклеїла, ну, круті наліпки. Рідка і звичайна. Це чисто білий пончик і рожевий пончик. Я в шоках, чому не працює камера. <laughs> Переходимо до колекції Планета, але незвичайні. Ось, на жаль, я вже <laughs> відкрила. Планета, але незвичайна, ну ми її вже відкрили. Ось це ось так, до речі, я зробила ось так красивенько. На цій сторінці я додала такий типу зіране небо. І це перша наліпочка на цій стороні. Ось така мила кицька нам попалась, кицька планета. Мені дуже подобається. На жаль, вибачте, що так вийшло. І далі ми переходимо до ось цієї колекції. Я її вже теж відкрила, котик-акульотик, вибачте, тут нам попалась одна. Ось, бачите, тільки одна. І я ще її не приклеїла. Дивіться, яка мила!
Кльопик. І дивіться, що мені попало. Вона у нас під номером 2. <laughs> Я вже бачу щось класне. Давайте. О, яка вона мила! <laughs> Дивіться. Це типу котик взяв передніми лапками свої задні лапки. Типу, уй, боже, який класний. Давайте приклеювати. О, яка класна колекція. І взагалі мені дуже подобається так багато цього скотчу. Під номером 2. Да, точно. О, яка класна колекція вже. Ось так ми його приклеїмо. О, боже, як я рада! До речі, в мене тепер ось така штучка спеціальна для наліпочок. Так, оп, <laughs> і приклеюємо. І ось так просто провести, щоб воно точно приклеїлося. Все. Мені дуже подобається ця колекція. Ось така розпаковка у нас сьогодні вийшла. Всім до зустрічі, всім пока-пока. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. До нових зустріч. До скорого! Не туди поклала. <laughs> Так, ну тоді. Стоп, що? Це я теж не туди поклала. Взагалі я вибрала оцю. Все. АСМР.